Доброго ранку, діти! Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що на ньому зображено? Вірно, це ліс. А хто мешкає в лісі? Згадаємо. Хто це? Вірно, олень, лось. В норі зимує барсук, мишки. Також в лісі живуть зайці, білки, вовки, лисиці. А як назвати всіх цих тварин одним словом? Вірно, дикі тварини або звірі. Деякі тварини взимку сплять. Наприклад, ведмідь, барсук, їжак. А що трапляється в природі навесні? Зараз ми про це дізнаємось. З приходом весни починає світити яскраве сонечко. Стає тепліше, тане сніг, бурульки, льод на річках. На прогалинах з'являються перші весняні квіти. З теплих країв повертаються перелітні птахи, починають будувати свої гнізда. На гілках набухають бруньки. Зі сплячки прокидаються дикі тварини. У багатьох звірів Теплі зимові шубки змінюються на більш легенькі. Також змінюється і забарвлення хутра. У лисиці взимку було тепле, пухнасте, довге хутро. Воно захищало її від холоду. Навесні вона змінила його на коротке та легке. Вовк також мав пухнасте тепле хутро, а навесні його змінив. У зайця взимку було біле, пухнасте, тепле хутро. Він був непомітним серед снігу і міг ховатися від хижаків. З початком весни зайченя змінив своє хутро на сіре. Білка також змінює своє хутро та стає рудою. Ось такі цікаві події трапляються в весняному лісі. На наступному занятті ми продовжимо знайомитися з життям диких тварин навесні. А зараз до побачення!